Сонячна батарея в будинку на колесах. Встановлення сонячної батареї в вашому будинку на колесах змінює правила гри для завзятих мандрівників та любителів активного відпочинку. Ми пропонуємо як стаціонарні сонячні панелі, так і портативні. Це інноваційне рішення призначене для задоволення ваших потреб в енергії в дорозі, гарантуючи, що ви маєте необмежені можливості під час подорожей. Мене звати Юлія, ви на каналі Lifestylecamper. Чому варто обрати сонячні панелі для вашого кемпера? Сонячна енергія – це втілення зручності і надійності. Обираючи сонячні панелі, ви обираєте екологічно чистий спосіб життя. Наші сонячні панелі гарантують, що навіть у похмуру погоду ви матимете надійне джерело енергії. Це означає, що акумулятор вашого трейлера буде повністю заряджено та гарантує безперебійну роботу таких важливих приладів, як холодильник, ноутбук та інші гаджети. Ми пропонуємо два типи сонячних панелей – стаціонарні та мобільні, для задоволення потреб та уподобань. Стаціонарна панель може бути встановлена на вашому кемпері, забезпечуючи постійне джерело енергії. Мобільна панель, з іншого боку, ідеально підходить для тих, хто віддає перевагу портативному варіанту. Її можна легко зберігати і розгортати за потреби. Переваги кемпінгу на сонячних батареях. Кемпінги на сонячних батареях швидко змінюють уявлення про відпочинок на природі, пропонуючи туристам поєднання комфорту, зручності та турботи про навколишнє середовище. Ось розширений огляд основних переваг. Підвищена автономність. Сонячні панелі значно збільшують вашу свободу під час подорожі. Вони дозволяють вам зупинятися у відокремлених місцях, які вам подобаються, подалі від переповнених кемпінгів. Така автономність відкриває більше можливостей для кемпінгу. Уявіть, як це прокидатися посеред незайманої природи, не залежачи від зовнішніх джерел енергії. Це ідеальне рішення для тих, хто шукає справжні втечі на природу. Економічна ефективність. Інвестиції в сонячні панелі можуть здатися дорогими, але з часом вони значно окупляться. Використовуючи сонячну енергію, ви позбавляєтесь від постійних витрат на паливо та генератори. Більше того, сонячні панелі потребують мінімального обслуговування, що робить їх одноразовою інвестицією в роки енергії. Така економічна ефективність розширює ваш бюджет, дозволяючи виділити більше грошей на інші аспекти вашої відпустки. Екологічно чистий підхід. Сонячна енергія – чемпіон зі сталого розвитку. Використовуючи сонячні панелі, ви отримуєте чисте і поновлене джерело енергії, значно зменшуючи свій вплив на навколишнє середовище. Цей екологічний підхід відповідає ідеї збереження природи, яку ми з радістю досліджуємо. Кожна поїздка на сонячних батареях – це крок до боротьби зі зміною клімату, що робить вашу подорож не лише приємною, але й відповідальною. Тихе довкілля. Одним з найцінніших аспектів кемпінгу на сонячних батареях є тиша, яку він забезпечує.
Традиційні генератори часто шумлять, що можуть порушити не тільки ваш спокій, але й спокій навколишньої дикої природи. Сонячні панелі працюють безшумно, зберігаючи природну атмосферу. Ця тиша посилює ваш зв'язок з природою, дозволяючи повністю зануритись у звуки дикої природи, шелест листя, щебетання птахів та ніжний потік сусіднього струмка. Надійність і зручність. Сучасні сонячні панелі неймовірно надійні. Вони здатні забезпечити достатню кількість енергії для ваших найнеобхідніших гаджетів від GPS-навігаторів, телефонів до освітлення та дрібних побутових приладів. Ця надійність гарантує комфортний та зручний відпочинок у кемпінгу, де ви не відмовляєтесь від основних зручностей сучасного життя. Збільшення тривалість кемпінгу. З сонячними панелями ви можете залишатись на природі довше. Оскільки ви не залежите від зовнішніх джерел енергії, вам не доведеться переривати похід. Сонячна енергія може задовільнити ваші основні потреби в енергії на невизначений час, поки є сонячне світло. Сонячні панелі підвищують вашу безпеку під час кемпінгу. Вони гарантують, що ваші пристрої зв'язку, гаджети та освітлення завжди працюватимуть, що дуже важливо, коли ви перебуваєте у віддалених районах. Простота використання та встановлення. Багато сучасних сонячних панелей призначені для простого встановлення та використання, що робить їх доступними навіть для тих, хто тільки нещодавно почав подорожувати з кемпером. Переносні комплекти сонячних панелей можна легко інтегрувати навіть у повсякденному житті. Технічні характеристики. Обирайте між панелями потужністю 125 Вт та 130. Як встановлюється сонячна панель для кемпера? Встановити сонячну панель на ваш кемпер дуже просто. Хоча вона не входить до базової комплектації кемпера, її можна легко додати під час оформлення замовлення. Наша дружня до клієнтів сервісна команда завжди готова допомогти вам порадами щодо встановлення або відповісти на будь-які запитання. Які технічні характеристики нашого трейлера вас цікавлять? Напишіть в коментарях.